Про професії для малюків. Лікар лікує людей, допомагає впоратись із хворобою та призначає медикаменти. Вчитель, він навчає діток у школі, передає свої здобуті знання з різних предметів. Зварювальник – людина, що зварює, з'єднує між собою різного роду металеві конструкції. Пожежник гасить пожежі, рятує людей та тварин від вогню. Програміст працює за комп'ютером, пише різні програми та додатки. Пекар випікає хліб, булочки та різні смаколики. Будівельник будує будинки, різні споруди та робить ремонти. Перукар – людина, що стриже волосся та робить красиві зачіски. Спортсмен – він займається спортом, бігом, легкою атлетикою, карате, боксом та іншими. Художник пише прекрасні картини, портрети, пейзажі, натюрморти та інші. Таксист – це водій, який відвозить людей з пункту А в пункт Б. Фотограф – це людина, яка фотографує людей, тварин, природу та інше. Поштар – це людина, яка розносить пошту, листи, кореспонденцію, посилки. Військовий – це людина, яка несе військову службу, захищає нас із вами. Поліцейський ловить злочинців та слідкує за порядком. Космонавт досліджує нашу галактику, планети, зірки, сузір'я, літає на ракеті. Охоронець займається охороною різних об'єктів, магазини, школи, лікарні та інші. Фермер вирощує овочі та фрукти, розводить худобу.
Кухар працює у ресторані, готує смачну та корисну їжу для інших. Електрик – людина, яка займається ремонтом та установкою різних електроприладів. Ветеринар лікує та діагностує тваринок, які захворіли та потребують цього. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.